Вітаю всіх! Сьогодні я вам розповім про дуже цікавий сервіс, який дозволяє створити флеш-картки, і потім на основі цих флеш-карток ще можна згенерувати дуже багато цікавих вікторин, ігор і інших корисних матеріалів. Отже, сервіс називається Study Stack. Посилання на цей сервіс ви можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті "Інтернет на користь" в розділі "Пазли, кросворди та інші дидактичні матеріали". І цей сервіс називається Study Stack. Сервіс англомовний. Натискаємо на посилання, але якщо у вас є розширення до Хрому Google-перекладач, як це в мене, то ви бачите, що автоматично спрацьовує Google-перекладач і все дуже гарно з таким перекладачем працює. Тут ви одразу можете побачити, що є можливість безкоштовно зареєструватися і можна створювати картки і далі грати в ці картки. Можна пошукати навіть за розділами наявний вже матеріал і відповідно його використовувати. Але для того, щоб створювати якийсь матеріал в цьому сервісі, потрібно зареєструватися. Якщо ви вперше користуєтесь цим сервісом, то вам потрібно зареєструватися за допомогою ось цієї кнопки "Зареєструватися". Якщо ви вже реєструвались, то відповідно вам потрібно увійти. Бачимо, що є можливість <clears throat> увійти або зареєструватися за допомогою соціальної мережі Facebook, можна за допомогою пошти. Я саме зареєстрована за допомогою соціальної мережі Facebook. Отже, коли я натискаю, я потрапляю на свій власний кабінет, де в мене вже створені деякі матеріали. Але давайте спочатку познайомимось з самими сервісами. Отже, тут ми бачимо, що ми можемо зробити власні картки, їх використовувати. Далі можна оновити без реклами, але я не бачу в цьому сенсу, мені реклама не заважає. І далі потім з цих карток, які ви вже створите, бачите, що можна грати в різні ігри, кросворди, там, І вікторини, сам генерує сервіс, дуже цікаво. Далі ви можете подивитися на контент інших користувачів цього сервісу. Ну, наприклад, давайте натиснемо математику і подивимось. Бачите, що дуже багато матеріалів, ви можете натискати, і тут зазначена назва, кількість карток в цьому матеріалі і, відповідно, коли він був створений і так далі. Тобто дуже багато ви можете подивитися, і я не буду витрачати на це час, це ви можете самостійно зробити. Отже, повертаємось до сервісу, і для того, щоб розпочати створювати, вам потрібно натиснути на ось цю кнопку «Інформаційна панель». Ви натискаєте, як я вже казала, тут ви побачите свій матеріал. Для того, щоб створити новий, потрібно натиснути на ось цю зелену кнопку. Або цю, або цю, різниці немає, як вам зручно. Натискаємо. Бачимо, що вам потрібно вписати назву стека. Ну, наприклад, ми формули, вибачте, це проблема моя вічна. Так, формули. Далі ви можете додати опис. Це можна робити, можна ні. Якщо ви опис не будете додавати, то автоматично скопіює назву сюди. Далі вам потрібно зазначити, який саме контент у вас буде, питання-відповіді або термін визначення. Я залишу за умовченням питання-відповідь. І далі ви можете тут налаштувати свій контент, або генерувати потім заповнення, або я залишаю все за умовченням, і єдине, що я оберу, це категорію. У мене математика, тут є така категорія, зараз я щось швидко не бачу. Ось, математика. Так, все, і зберігаю зміни. Зберігаємо. Ну, ви знаєте, що флеш-картки використовують для заучування, тобто це така картка двостороння, на якій з однієї сторони, наприклад, означення, назва і з другої означення. Або якщо формули, назва формули і сама формула. Тобто флеш-картки призначені для, в основному, заучування якогось матеріалу. Далі натискаємо наступний розділ «Дані». І тут ми з вами заповнюємо рядочки. Можна це зробити, вписуючи сюди, але в мене, як завжди, є заготовка і є відповідні формули. Ну, давайте ось так. Площа кола.
Причому, якщо ви копіюєте формули якісь, це стосується особливо викладачів математики, фізики, хімії, то вони, бачите, все добре з ними, копіюються дуже гарно. Так, площа сфери. Я, як завжди, три рядочки зроблю, але ж ви розумієте, що їх можна додавати більше. Так, і ось цю формулу. І нам буде достатньо. Так, остання. Ctrl-V. Так, якщо ви заповнили всі рядочки і вам ще потрібно, ви натискаєте на ось цю кнопку плюс додати порожні рядки і продовжуєте заповнювати ці рядки. Мені достатньо, тому я зберігаю зміни, натискаю на ось цю зелену кнопку. Натиснули і все. Наші флеш-картки вже готові. Ви можете передивитися, як це буде виглядати. Ось тут є нижче конструктор. Тобто, як це виглядає як картки. Тобто, ми натискаємо площу кола, перегортаємо і так можна декілька разів. Тобто, площа кола, ще раз подивились формулу, і тут пропонують, чи знаємо ми цю формулу, чи не знаємо. Якщо вивчили, знаємо, ми кладемо ось в цей конвертик зелений. Є. Далі, площа сфери не вивчили, не знаю, залишаю. Тут вивчили, ложимо. Все. Далі можна перезавантажити і знову розпочати. Ці самі картки можна згенерувати, наприклад, як вікторину. Бачимо, тут все підписано. Вікторина. Ага, недостатньо, щоб для вікторини. Добре, тест зробимо. Ага, теж недостатньо. Ладно. Так, ну ми на іншому прикладі подивимось, як згенерувати. О, надало згенерувати гру. Давайте подивимось. Голодний жук. Тобто зараз з'явиться жук, бачимо переклад, і потрібно з'їсти ту їжу, на яку буде нам потрібно. Тут можна зупинити, поставити на паузу, щоб прочитати запитання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Обираємо, яка це формула. Це ось ця перша формула, тобто ось наш жук, і нам потрібно з'їсти ось цей фрукт або ягоду. Так, працює це за допомогою клавіатури, стрілочок вверх, вниз, право, ліво. Грати, і я натискаю, відповідно, на все. Гра завершена, все добре. Ну, ось така гра. Потім можна знову грати, з'явиться нове запитання, і, відповідно, якщо у вас дуже багато запитань, то це можна грати дуже довго. Бачимо, що у нас в зв'язку з тим, що ми обрали формули і нам не згенерувалась вікторина або тест, але ми зараз подивимося, як це працює. Отже, що можна далі робити з цими картками? Дивіться, повертаємось на картки. І ось тут, якщо ще ніже прокрутити, бачимо, що картки можна роздрукувати, можна повернутися до редагування, тобто додати якісь питання, відповіді, або можна видалити навпаки і так далі. Відповідно, нам ще потрібно що? Нам потрібно надати нашим здобувачам освіти посилання на ці картки, потім ігри відповідні і так далі. Далі тут є ось така кнопка «Поширити». І ви бачите, що можна поширити одразу на Gmail, через соціальну мережу Facebook і так далі. На жаль, електронна пошта не працює, але ми натискаємо на кнопку «Більше» і ми бачимо, що ось згенерувалося у нас те посилання, яке ми можемо надати нашим здобувачам освіти. І знову ж таки, тут ми теж можемо скористатися ось цими кнопками, через месенджер передати це посилання і так далі. Але ми давайте скопіюємо. Як завжди, я рекомендую <clears throat> відкрити режим анонімного вікна. Відкриваємо і вставляємо. Ой, вибачте, це ще я не скопіювала. Повертаємось, копіюємо, Ctrl-C, так, і вставляємо. Так, дивимось, режим інкогніто. Бачите, що для того, щоб учні ваші мали змогу працювати з вашим матеріалом, їм не потрібно реєструватися в цьому сервісі. Достатньо, щоб ви надали посилання. Отже, вже тут, бачите, немає реєстрації, тобто в режимі анонімного вікна я можу працювати з цими картками, так? І, відповідно, вивчати той матеріал, який мені надав викладач. Так же ж саме я можу генерувати, ну, зараз тільки ми вже розпізнали, що тільки, а ну-ка, давайте спробуємо ось цю гру. О, ще можна в таку гру пограти. Тобто принцип той же, тільки є жучок і потрібно з'їсти мурашку. Тобто стартуємо, можна поставити на паузу, площа сфери. Шукаємо формулу площі сфери, це ось цей жучок, комашка ця, і ось цим потрібно за допомогою, знову ж таки, клавіатури стрілочок зловити ось цю комаху. Так, граємо і намагаємось Зловити. Ось. Неправильно ми зловили, чи щось шукаємо. О, неправильно, бачите? Тобто правильно ми там відповіли. І так далі. Тобто зараз мені жовтого ось цього потрібно зловити. Опа, все. Ось в мене <laughs> правильна відповідь. І так далі. Тобто учень може гулятися, тут гратися. Повертаємось до нашого сервісу, там, де ми зареєстровані. Так, закриваємо. Так. Є. <clears throat> Повертаємось до інформаційної панелі і бачимо, що у нас ось цей контент, який ми тільки що збереглись, він у нас зберігається. Далі ми можемо повернутися до редагування або видалити. Але тут така хитрощ деяка є. Для того, щоб видалити цей контент, ви натискаєте на ось цю кнопку «Видалити», у вас з'являється рядочок, в який вам потрібно скопіювати ось це слово, що дійсно видалити, вставити і натиснути ОК. І тільки після цього у вас контент видалиться. Ну, така особливість сервісу цікава. І давайте я вам ще продемонструю, як можна скористатися цим сервісом, коли у вас вже є готовий матеріал. Натискаємо знову на кнопку «Створити новий стек». Швиденько ми, геометрія, наприклад, швиденько ми заповнюємо, і в мене буде термін визначення, знову математика. Так, хвилиночку, ось математика. Зберігаємо, переходимо на дані і дивіться, тут є можливість, як вам демонструвала тільки що, заповнювати рядочки власноруч, але є така чудова кнопка «Імпорт тексту». Натискаємо на цю кнопку «Імпорт тексту». Тут є відповідна інструкція, як її заповнювати, але я вам зараз швиденько продемонструю. Ось, наприклад, в мене є 4 означення. Я їх копіюю в тому вигляді, якому в мене вони є. Вставляю ось в це вікно. Але для того, щоб воно згенерувалось ось в ці рядочки, зверніть увагу, вам потрібно між назвою і означенням поставити роздільник. Тут є підказочка навіть, що ось такий роздільник потрібно вставити. Це можна зробити вручну замість тире, яке в мене є, поставити такі швиденько роздільники, а можна скопіювати цей роздільник і теж сюди швиденько поставити. Але мені так зручніше, тому я зараз вибачте, змінила. Але можна це вже і в заготовці зробити ось тут, і потім скопіювати вже з роздільником. Але можна тут зробити, так? Роздільник карток прибираємо і натискаємо ось цю кнопку «Імпорт». Дивіться, і у нас всі рядочки автоматично все заповнилось. Тобто назва геометричного тіла і означення. <clears throat> Ви можете потім додавати вручну, можна видалити і так далі. Я зберігаю. Так, зберігаю зміну. Ще раз натисну на всяк випадок. А, збережено. Ось написано, ваші зміни збережено. І дивлюсь, як картки. Знову ж піраміда, означення, знаю. Призма, означення, декілька разів можна перегортати, вивчила і так далі. Я не буду довго зупинятися, але коли вже у вас більше тексту, давайте спробуємо згенерувати вікторину. Натискаємо і бачимо, що вже є геометрія вікторина. Бачите, призма, так, багатогранник. Ага, ось. Так, конус. Так, далі. І так далі. Ну, давайте я не буду витрачати час, навмання натисну. Так, і учень ваш натискає на оцінку і бачить, де правильні відповіді, де неправильні. І є результат 75%. Так же само можна згенерувати тест, бачимо, що різні є форми. Можна тут ще ось таку гру згенерувати, не згенерувалась. Тобто потрібно дивитися, що у нас може згенеруватись. Ага, вікторину ми вже пробували. Давайте ось такий теж цікавий. Тут потрібно знайти відповідне означення до, зараз циліндр. Бачите, коли правильні відповіді, то зникає. Якщо неправильне, зараз ми неправильно відповімо, не зникає і потрібно шукати правильну відповідь. І там потім з'являється малюночок. Така гра Рахується час і так далі. Посилання ми надаємо так же саме, як я вам вже демонструвала, тобто натискаємо на ось цю кнопку, у вас з'являється посилання і ви надаєте своїм здобувачам освіти. Ось такий цікавий сервіс, який ви можете використовувати. Все зберігається, я ще раз вам нагадаю, під ось цією кнопкою, всі ваші назви. Якщо ви не додаєте відповідно опис, бачите, дублюється. Якщо надаєте, то відповідно там ви можете зазначити курс, клас і так далі. Ось такий цікавий сервіс. Я сподіваюся, що він вам буде в нагоді, що ви будете використовувати. Що стосується обмежень по кількості або якихось інших обмежень, я не знайшла ці обмеження. Можливо, щось і є тут, якісь обмеження, які потім не дасть вам працювати надалі з цим сервісом. Отже, я вам бажаю успіхів, всього найкращого!